Площу біля пам'ятника жертвам повені на набережній облагороджують. Проєктом передбачена реконструкція скульптурної композиції. Підніжжя монументу буде демонтовано та встановлено новий фундамент. Для проведення цих робіт пам'ятник тимчасово знімуть. Також облаштують нову вхідну групу. Ділянку вимостять фембруківкою, встановлять лавиці та смітники, тротуар від вулиці Мостова до парку імені Андрія Кузьменка відремонтують. На пішохідних переходах встановлять тактильну плитку, для людей з інвалідністю облаштують пандус. Впорядкують майданчик для автомобілів, а саму площу підсвітять.
В процесі розробки приймали участь як громадські діячі, такі як Андрій Луца, це архітектор, дипломований спеціаліст, він урбаніст, і його побажання і рекомендації враховані в проєкті. Так само при реконструкції скульптурної композиції було оговорено з покійним Бровді Іваном Васильовичем, як саме зробити реконструкцію його композиції. Це так само враховано в даний проєкт. Проєктом передбачено реконструкція самої композиції, передбачено також влаштування пішохідних переходів з тактильною плиткою та пандусом для маломобільних груп населення з мосту на пішохідну зону. Пішохідна зона у нас буде частково вирівнювання асфальтобетонного покриття і частково заміна асфальтобетонного покриття на плитку ФЕМ. Організовано проектом парковку, також передбачено освітлення території і закладено в проект засадження нових зелених насаджень.
Наразі підрядна організація проводить облаштування пішохідної зони та паркінгу, а також фундаменту під вуличні ліхтарі.